Грудень на Базилікаті Італія виглядає як весна, як така гарна весна. А весна на Базилікаті Італія така сама, як і в Україні. В березні може сніг випасти, дощі йти, холодно бути, вітри. Так що, кому не вистачає весни, запрошую в Базиліката Італія. Каже, пошли, зайдемо в магазин робочої одежі. Тут можна вишивку зробити. Я колись вже цей магазин показувала. Мені тут дуже подобається шуба. Якість. Якість тут робочої одежі хороша. І в них оці ботинки ж із стальними. Сімона марка. Можна знайти і в інтернеті. Дуже хороша якість.
Questi qua. Sì, è sempre abbigliamento da lavoro. Se vi piace qualcosina e volete prenderla.
Це все робоче. 10 євро. Нічого собі. Отут прям желізка. Класні. Ну, що вони маленькі, звісно, 36 розмір. Але ціна, ну все. Такі тут взагалі захист. В оцих резинових сапогах теж. Це для медиків, коли голка якась падає чи ножик. Оце медики в такому. Тут захист твердий. Це звичайні. Крокси звичайні.
Anche altri colori, però lo dobbiamo ordinare da Capalbo.
Шеф-повара тут вдіваються.
No, queste vanno, i numeri sono di 2 in 2.
Дуже хороший матеріал.
Allora, questo zoccolo è praticamente 44, sì, se no c'è, questi qua sono di 2 in 2.
Машинка для вишивки.
No, più grande lo dovrei ordinare.
Sì, io va comodo. Dopo possiamo fare gli ordini.
Ну, тут уже нема железок.
Оце класно. Бачите, тут розмір.
Медичні костюми, комплект, штани і верх 30 євро. Матеріал тут дуже хороший. А, якщо нема розміру, то можна замовити навіть. Клас. Так, кому каска треба? Разом з наушниками. Медичні аптечки. Таке 40 євро. Чудо. Я купувала одежу марки Сімона, дивилась в інтернеті. Можна замовити, дуже класно. Дуже добре носяться. У мене є дві кофти їхніх, двоє штанів. 30 євро такі кофти. Тоненькі, тепленькі. Устілки. Ой, які прикольні. Якщо на вас щось велике, обув велика, ложите туди товсту устілку і нічого вже не велике. А якщо мале, то устілку викидаєте, ще можете поносити. О, шапка класна. Носки.
Я не люблю. Так.
Далі нас занесло в китайський магазин.
Ідея для ялинки. Ми за класику. Красота.
Anzi, sicuramente forse più grande, però.
А далі ми попали в ліс ялинок.
Si affaccia verso una città bellissima, storia, ai prezzi di Foggia, una città meravigliosa, altrettanto bella. E Porta Foggia la dice, diciamo, la dice tutta il nome, perché verso
З цього всього лісу мені саме більше сподобалось, якщо купувати, ну тут пластик странний, тут біле буде обсипатися. А як ви обирали ялинку штучну? А отака класна, це юбка така. Раз, знялося, раз, вділося, але ж не цікаво, це щороку одне й те саме. Ну, в принципі, можна щось понакручувати. Слухайте, вона ще й крутиться. О, зайшов як на вітрину, покрутив. Половину можна одним кольором, іншу половину другим кольором. Один день так, другий день так. <laughs> Якось так. Отака ялинка 35 євро. Ну, така мені більш імпонує. Але вона тут странно складається, взагалі не складається. Отак, о, отак вони ложаться. Не знімається все це. Красота. Прийшли, подивилися, хороводи поводили, пофоткались. Ціна такої ялинки 110 євро в магазині. Може виписати, можна дешевше. Та якось так. Далі ми попадаємо в відділення носків. І, як завжди, я думаю про Марію. Візьмемо їй отакі гетри, щоб їй колготки, як вона вдіває там якусь юпочку. Дуже класно. Коліна раз собі закрили. Колись у мене такі були. Коліна мерзли. Було, коліна мерзли. 2,50, дві пари чогось.
О, Новий рік до нас йде. Клас. 2 євро. Мені оці носочки подобаються, але мені здається, що Марії буде перетискати. Оце Оксана і магазин. Щось здається, нічого не купити. Ой, популярні теплі лосіни. 4 євро. Ой, до речі, внизу тут нема м'яху, можна вдіти що завгодно і до половини. Признавайтесь, хто носить отакі довгі носки. Да, це як носки носять, не як гольфи. Девочки, що я знайшла? Подставку для ялиночки. 35 євро така штучка. Перший раз бачу. Ну, напишіть, ви вже таке бачили, це 38. Прикольно. Клас. До речі, після Нового року будуть, напевно, скидки. Може, заховають до наступного року. І, звісно, традиційний вертеп. Ну, тут уже бімбо лежить. Тут уже родився Ісус. Вони не ложать відразу, а ложать в ту ніч, щоб не загубився бідолашний. Ой, манюнькі такі. Бе-бе. Гаджети для блогера.
Questo.
Диви, ма.
В інтернеті 19 євро.
А тут ми, дівчатки, вже перемістилися на кухню. Да, вітаю вас вже на моїй автентичній кухні. На вулиці сонечко, прекрасно, кості не ломить. Нема сонечка один день, все, капець. Ризотто. По розписанню, влог не кулінарний, просто ідея. Ризотто можете кожен рецепт, я не знаю, подивитися в інтернеті, де прям все бездоганно знімають. В першу чергу я запарюю рис. Вода закипіла, кинула туди промитий рис і він залишила, він так набух. І на все, що я готовлю, я рис запарюю. І це дуже класно. Він дійсно тоді швидше вариться, більш досконалий. І гарбуз. Дивіться, яка красота. Він такий огромний. Чуть-чуть вже підпортився. І вони ж після Нового року дуже швидко починають портитися. В кого є гарбуз, використовуйте. В аерогрілі якось готувала з шкварками печеровину, так? Як печерьовину ложила в аерогрілі, супер. Зараз посолю чи якоїсь приправки кину. Поки буде ризотто готуватись, то в мене вже гарбузик приготується в аерогрілі, і я вже зможу поїсти щось. Дуже мені сподобалось в аерогрілі. Поки що лише гарбуз готувала. Нічого такого більше. Так що пишіть, як ваші справи, дівчата. Мені дуже цікаво, звідки ви мене дивитесь. Да? Я знаю, що є дівчата, які дивляться мене саме в Італії проживають, але, ну, там, можливо, ви писали, скільки років ви в Італії. Там. Ну, я б залюбки подивилася, тому що я випустила відео попереднє, і нарешті от мої глядачі, можна казати, друзі, знайшли привід написати, скільки років в Італії працюють. Я розумію, що це така інформація, таке, але ой, в цих горах ввечері сідаєш, думаєш, на що воно то тобі те все. А вранці проснувся та й далі рухаєшся. Поїхали ми з сином подивитися, що там як з його буквою виправити в фамілії. Тому що у 2018 році, як ми намагалися якісь документи йому зробити, Зробили помилку в фамілії. І тепер ми не знаємо, як розгребти, де її виправити, тому що дані свої він як вводить вже по пермесу, то воно все виходить. Ну, це таке, це окрема розмова. Так, ризотто. Вже я кубиками нарізала гарбуз, і в мене вже закипіло. Хай трішки повариться, хай гарбуз повариться. Взагалі, ну, ризотто це громко, голосно тут у мене сказано, більш така каша якась. Так, гарбуз, багато гарбуза, гарбуз великий, тому кришу його де можна і де не можна. Так що готуємо гарбузову солену кашу, тому що ризотто це там і рис окремий, ніколи не використовувала, який сподобалось, який сподобалось. Дякую, що написали марку риса, яка смачна. Буду в магазині, обов'язково подивлюся. Але оцей мені дуже сподобався. Ну, це на ризотто. Ось що, на ризотто прям рис. І оце ця марка мені подобається, в принципі. Що там же ж пишеться на рису? На ризотто. Зараз накидаю гарбуза сюди. Діти будуть возмущатися потім. Але гарбуз він уварюється. А закипить. Туди можна взагалі ризотто окремо варять бульйон, і потім, коли варять вже рис, це ризотто, я вже сюди кубиками кришу, додають саме бульйон. Ніякий я сир туди не буду кидати, ото хіба що з пармезану шкурки тверді. Шкурки тверді з пармезану можна в рис кидати, і так вони використовуються, і смак придають. От оці тверді шкурки з пармезану, де його дівати? Рис як варите. Супер. Так. Приправу купила, це в Емеді, мені дуже подобаються ці. Не скрізь є такі приправи. А це і більш-менш натуральні, і вони дійсно смачні. До картоплі я її використовую і до м'яса, і до картоплі смачно. Хоча в мене тут і росте ж, приправи свої ростуть, але буває посилювач смаку хочеться. Ой, ще й до м'яса є така. І це теж, це в Конаді, не знаю, раніше не бачила. Теж смачно. Так. Перемішаємо потім. Все, відправляємо аерогриль. Щось пішло не за планом. Цей рис вже наче готовий. Тоді, значить, його треба на хвилинок 10, ну він у мене оце годину от силу постоїв. Він вже готовий, його варити не треба.
В Італії рис такий є, що вариш, вариш, він не зварюється. Навіть написано 15 хвилин. А цей вже готовий. Не знаю. Буду просто якось змішувати. Ну, бачите, кажу правду, а то скажете, що він вже зварився, вже готовий. Такий рис. Перший раз бачу, зазвичай стоїть там хоч цілий день, потім ще доварювати треба. Ну, таке. Рис на ризотто вариться швидко. Тут у мене гарбузик уже вариться. Просто змішаю, добавлю. І не сахарю, а солю. І таке ризотто готове. Королева наших блюд оливкова олія. Ну і таке. Каша. <laughs> У мене сьогодні рисова каша з гарбузом солена. Я думаю, ми її з'їмо. Що сюди ще шкварочку якусь, чи що ще сюди добавить? Нічого не добавить. Така пісна в нас рисова каша з гарбузиком. Будемо відкривати разом. Півгодини 180 градусів. Що я вам можу сказати? Приготувалось моє різотто і одночасно це виключилось. Красота неймовірна. Смакота неймовірна, дівчата і хлопці. Ще додати чесничку, якщо мало кому олійки олійкою. І просто як салатик. Чесничку більше нічого. Смакота. Просто і смачно. Хай завжди ваші страви вдаються смачними. Кажуть, щоб страва була смачна, треба думати про щось хороше і позитивне, бути в хорошому настрої. Можна думати все, що завгодно, а бути просто в хорошому настрої.